Які ще доповнення по даному клопотанню, Ювченко?
Дякую, ваша честь. Я дуже коротко, тезісно доповню до того, що вже ми казали, висловлювали свою думку. Питання в порядку статті сто сімдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу щодо зняття арешту зазначеного рахунку. Ми долучили доповнення, перекладений текст договорів щодо придбання зазначеної криптовалюти, на яку фактично був накладений арешт. Доповнення щодо потерпілого, ну це нібито потерпілий. Якщо б в мене наклали арешт на двадцять мільйонів гривень, я б, мабуть, був присутній у залі судових засідань. Потерпілого у нас немає. Чому немає? Ми долучили відповідь з Національної поліції, що потерпілий у нас являється співробітником центрального органу Національної поліції. Долучили відповідь, тобто, але е, я ну, все одно висловлю свою позицію, що е, потерпілий у нас співробітник поліції. Зараз прокурор не може спростувати нашої позиції. Потерпілого нібито також він відсутній у залі судових засідань, якщо накладений поліції центрального органу досудового розслідування, відповідь долучили, адвокатський запит долучили. Тобто потерпілий у нас співробітник поліції заявив, що в нього викрали кошти в розмірі двадцять мільйонів гривень. Де ж таки видано, що співробітник поліції мав такі кошти? Якщо б він дійсно мав такі кошти, він би їх задекларував. Ми подали офіційне повідомлення, звернення до НАЗК, до Д Б Р, до НАБУ. Подали повідомлення про вчинення можливого злочину з боку цього нібито потерпілого, який являється фактично слідчий. Тобто сфальсифікували матеріали кримінального провадження і наклали арешт на майно. Зараз ми звертаємо, що ухвала слідчого судді про накладення арешту не зазначено взагалі суму, на яку накладений арешт. Тобто наклали арешт на всю суму цифрових активів. Якщо ми будемо досліджувати матеріали справи, там є неперекладений текст повідомлення кіберполіції, який був врахований слідчим суддею при накладенні арешту. І прошу звернути увагу, що там зазначено вісімсот тисяч ю ес ді ті. Еквівалент – це вісімсот тисяч доларів. Фактично там інша сума знаходиться на рахунку. Тому ми просимо у зв'язку із тим, що більше року розслідується кримінальне провадження, не проведено жодної слідчої дії, не проведено жодної судової експертизи, не направлення міжнародне доручення щодо допиту свідка, власника майна, мого клієнта. Ми заявляли клопотання в порядку статті двісті двадцятої. Тобто фактично майже рік накладений арешт, зазначені цифрові активи вже кіберполіція кудись перерахувала, долучили ми докази, це аналітичний звіт. Тому ми вважаємо підстави наявні для скасування арешту. Ми зараз не
Ви помиляєтеся, мені не потрібно розповідати, що таке криптовалюта. Тому, будь ласка, Без роз'яснень.
Добре, тоді, якщо суд розуміє, що таке криптовалюта, ми долучили документи, що цей гаманець належить моєму клієнту. Ось у нас є доступ, ми долучили. Це підтверджує факт того, що криптогаманець належить саме цьому клієнту. Ми долучили цей відеозапис. Той, хто володіє доступом до електронного гаманця, якщо суд розуміє, що така криптовалюта Тезер, є спеціальний кабінет, за допомогою якого можна зайти і отримати доступ. Наразі ми на відеозаписі продемонстрували, що ми маємо доступ до зазначеного гаманця, тобто він належить моєму клієнту. Далі, щодо договіру з Тезер, якщо суд розуміє, що таке криптовалюта, не укладається з біржею будь-який договір. Це спеціальний застосунок, за допомогою якого особа авторизується та отримує доступ. Там є ключ на експертиз, ну жодної експертизи наразі не проведено. Е, далі, щодо віку. Да, співробітник поліції в тридцять років може заробити двадцять мільйонів гривень, а громадянин Бразилії.
Кажу, не повторюйтесь, будь ласка.
Так я висловлюю свою позицію, що мій клієнт йому більше, ніж двадцять років, а щодо працівника поліції я зазначу.
Ще?
Ще раз.
Кажу, не повторюйтесь, будь ласка.
Так я висловлюю свою позицію, що мій клієнт йому більше, ніж двадцять років, а щодо працівника поліції я зазначу, ця криптовалюта належить моєму клієнту.
Ще?
Жодного доказу, жодного документу прокурорам до суду не надано, що ця криптовалюта належить цьому нібито потерпілому. Тому ми вважаємо, що відсутні підстави та необхідно скасувати арешт. Дякую, ваша честь.